English for Kids Online. Сьогодні у нас з вами останнє відеозаняття, останній відеоурок за зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Оксани Карпюк "Англійська мова 6 клас". Сьогодні ми з вами робимо останнє загальне відео, повторення 8 юніту, і прощаємося на літні канікули. І так, Unit 8 Look Back. Вправа 10, треба було розв'язати кросворд і потім із слів на синьому тлі, якого тут не видно, але у вас у зошитах воно видно, треба скласти було слово. І так, перше. Bags or suitcases used to carry personal clothes or things during a trip. Це у нас luggage, багаж. Сумки або валізи, які використовуються для того, щоб перевозити особисті речі, особистий одяг і речі протягом поїздки. Two. A way out of an airport through which passengers go to get on their plane. Two. Gate. Спосіб вийти в аеропорт через, як, ну, для пасажирів вийти на злітну смугу, так? Третє. A place where airplanes take off and land. Three. Airport. Місце, де літаки підіймаються і сідають. Four. An employee at an airport who checks documents and gives boarding passes. So, that's check-in clerk. Робітник аеропорту, який перевіряє документи і дає пропускні талони. П'яте. A place where buses arrive and leave. Місце, де автобуси приїздять і вирушають. Це у нас bus station 5. І вниз, так? A document given to a passenger after he, she has checked in for a flight. Документ, який видається пасажиру після того, як він або вона вже, ну, виходять на злітну смугу. 5. Boarding pass. Шосте. A display that shows the departure and the arrival times of transport. Отже, табло, на якому показується відбуття і прибуття транспорту. Шосте. Timetable board. Timetable board. Seven. A place where trains arrive and leave. Місце, де потяги приїздять і вирушають. Сьоме. Train station. Вокзал. 8. A person who is traveling in a car, bus, train, plane or ship and who is not driving it or working on it. 8. Passenger. Людина, яка подорожує машиною, автобусом, потягом, літаком, кораблем, який не веде або працює на ньому. 9. A document that allows you to travel or enter specific place. That's 9. Ticket. Документ, який дозволяє вам подорожувати або заходити у специфічне особливе місце. 10. A document that gives protection against unexpected events or emergencies that may happen during a trip. 10. That's travel insurance, yeah? Страховка. Документ, який дає вам захист проти несподіваних якихось подій або невідкладних ситуацій, так, які можуть трапитися протягом подорожі. 11. A thing that you buy or keep to remind yourself of a place or a trip. Місце, яке ви можете придбати, не місце, річ, яку ви можете придбати, або тримати біля себе, да, аби нагадувала вам про місце або про подорож. 11. Це у нас souvenir. Окей, souvenir. 11. 12. Rome is the capital of this country. Рим – столиця цієї країни. 12. Italy. Італія. The 13th stamp, a stamp in a passport that allows you to visit another country. Visa. Штамп в паспорті, який дозволяє вам відвідати іншу країну. 14. The act of leaving an airport, a train station or a bus. Акт того, що ви покидаєте аеропорт, залізничний вокзал або станцію. Departure – відправлення. І останнє – an official document that identifies you as a citizen of a country. Офіційний документ, який визначає вас як резидента, громадянина країни. Passport. Ну і keyword у нас вийшло holidays – канікули. Yes, holidays. Ті канікули, які у нас чекають попереду з вами. Вправа 11. Complete the dialogue as in the example. Треба було за відповідями встановити, які ж були питання. Okay, so let's read this dialogue together. So where did you travel last summer? Коли ви їздили минулого літа? Last summer I traveled to England. Минулого літа я їздив до Англії. Who did you go with? З ким ви їздили? I went there with my class. Our teacher found a free trip to one of the London school. Я їздив туди з класом. Наша вчитель знайшла безкоштовну подорож до однієї з лондонських шкіл. What did you put into your suitcase? Або what did you pack? Так? Що ти поклав до своєї валізи? I packed my clothes, documents and a camera for my trip. Одяг, документи і фотоапарат. How did you get there? Як ви туди дібралися? We went to London by plane. It was very comfortable. Літаком. Це було зручно. What did you do there? Що ви там робили? We met children of our age, made friends and spoke English every day. Ми зустріли дітей нашого віку, зав'язалася дружба, знайшли друзів, так, і розмовляли англійською кожен день. What places did you visit there? Які місця ви відвідали? We visited many famous places of London. Дуже-дуже ми відвідали багато відомих місць у Лондоні. Ось такий діалог у нас з вами вийшов. І остання вправа: нам треба було підкреслити і відредагувати помилки, які були наявні в реченнях. Наприклад, Jim doesn't travel a lot last year. Doesn't, didn't правильно сказати, тому що last year – це ж past simple tense. Have you ever been to London? Я не буду читати неправильний варіант, я одразу читаю правильний. Чи ви коли-небудь були в Лондоні?
Three. She always visited visits, вибачте, не так виправила. She always visits museums during her trips. Вона завжди відвідує музеї протягом своїх подорожей. В третя особа однини, закінчення S, present simple. Four. I'm traveling through Europe at the moment. В даний момент я подорожую Європою. Five. She was exploring the ancient ruins at 11 a.m. yesterday. Конкретика у минулому — це past continuous. Вона досліджувала античні руїни, да, стародавні руїни об 11 годині ранку вчора. We need two tickets now. Модальне дієслово need. Нам потрібні зараз два квитки. Did you travel to Rome last summer? Чи подорожував ти до Риму минулого літа? Did вже є, отже, travel пишемо у початковій формі. I think my mom is going to... Ой, I think my mom will book a cruise for our family. Я гадаю, що матуся замовить круїз для нашої родини. She has already visited famous landmarks. Вона вже відвідала, так, відомі місця. They will travel to Egypt tomorrow morning. Вони їхатимуть до Єгипту завтра вранці. 11. Are you packing your suitcase now? Ви зараз пакуєте свою валізу? Present continuous. And the last one. So his luggage is too heavy. Його багаж занадто важкий. He is going to take a taxi. Після to у нас іде початкова форма дієслова. Так, bare infinitive. Great. That's all for today. На цьому це все. І, в принципі, ми можемо вже з вами попрощатися і сказати до побачення, goodbye to each other, yes, на наші літні канікули. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, підтримати його вподобайкою. Ну і, звичайно, слідкуйте за продовженням, тому що в наступному навчальному році ми працюватимемо з вами разом, але тепер вже за таким самим зошитом, але сьомого класу. Отже, я вам бажаю всього найкращого, гарних вам літніх канікул. Goodbye, good luck, до зустрічі у сьомому класі. See you, bye!